Всім привіт! Презентую вам лот джинси чоловічі та жіночі бренду Esmara та Livergy. Є різних цікавих моделів та забарвлень. Чоловічі бренду Livergy. Чоловічих у лоті буде п'ять одиниць, розмір від сорок восьмого до п'ятдесят другого. Матеріал бавовна та поліестер та еластан. Жіночих бренду Esmara буде сім одиниць. Розмір від тридцять шостого до сорок шостого. Всього в лоті дванадцять одиниць. Вартість лоту три тисячі чотириста тридцять гривень. Собівартість однієї одиниці двісті вісімдесят шість гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, гарного дня!